На сніданок було рагу овочеве, батон з маслом, чай. На обід е, суп помідоровий, колбаски рибні з картопляним пюре, салат. На вечерю суп молочний, рисовий, чай, булочка і батон з маслом.
Таке меню нині мали вихованці п'ятдесят шостого рівненського дитячого садочка. Тут кухарі розповідають, щодня намагаються урізноманітнювати раціон малюків, аби тим не набридали страви. Те, чим годують дошкільнят, до вподоби батькам вихованців. Так, за результатами опитування, проведеним управлінням освіти, дев'яносто дев'ять відсотків батьків задоволені дитячим харчуванням.
Ми провели процедуру дуже спрощено, було всього лише три питання. В першу чергу ця інформація – важливий імпульс для подальшої роботи медичних сестер в першу чергу. Всю відповідальність згідно інструкції організації харчування в дошкільних навчальних закладах несуть медичні сестри.
Загалом в опитуванні взяло більше дві тисячі батьків, і якщо раціоном переважна більшість з них задоволена, все ж ряд пропозицій таки назбирали.
Пропозиції були збільшити кількість м'яса, більше риби, фруктів, збільшення кількості і збільшення кількості овочів.
Однак, чи з'являться найближчим часом у меню рекомендовані продукти, гарантувати не можуть, адже вартість дітодня, яка нині складає шістнадцять гривень, була закладена ще у позаминулому році. Відтак дотримуватись норм харчування на сто відсотків не в змозі.
Що стосується останніх трьох місяців, то ви бачите, як підскочили ціни вверх. І, звичайно, що вартість дітодня була недостатня для того, щоб повністю виконувати стовідсотково всі норми харчування. Особливо це якраз і стосується в першу чергу соків і фруктів.
Втім, освітяни надії не втрачають, сподіваються, що вже найближчим часом ситуація зміниться.
Коли тендерні тендери відбудуться, то щоб результатом прийняття і підписання договорів було те, щоб все-таки поставка продуктів до шкільних заклади була на вищому рівні, ніж це було раніше.
Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».